Слава Господу, в нас спілкування після недільного зібрання. Слава Господу, сестра Ліда. Хай Господь рясно благословить.
Также, Господи, пусть Бог ваш благословляет вас, братья.
Дякую. Дякую. Спасибо. Слава Богу. Це в нас спілкування. Це в нас спілкування після кожного недільного зібрання. Це наша культура нашої церкви. Ми дуже-дуже-дуже цінуємо спільність, да, таку койнонію, це, да, спілкування. Бо ми спільнота, церква то є люди, то не просто приміщення, здання. У нас тут є, да, кава-машина сьогодні, да, слава Господу. Ось как би, да. Тут у нас недільна школа вже скінчилася, діти пішли. О, дорогі тут сестри, вітаю вас. О, в нас тут вже такий диванчик, це така прям лаунж-зона, можна десь посидіти, ось отак от десь якось. О. Ну, нормально. <laughs> Тут у нас що у нас тут є? У нас тут недільна школа. Вона, ага, недільна школа тут. Це наші діточки тут навчаються. А що, вчителя вже пішли, как би, дітки, а вам коли додому? Вас ще матуся там, родичі не будуть шукати? Ну, ладно, все. Готується. О, можна тут піддивитися. А що це таке? Ага. Ну ладно, так і буде. Хай Бог рясно благословить, щоб було дуже красиво все на жатву. Так, що у нас тут ще є, как би? Ось у нас брат Павло грає на гітарі групи прославлення. Слава Господу, брате! Хай Бог рясно благословить. Та що вчимося? Я дуже-дуже-дуже довго молився, щоб були люди, хто мене десь как би замінить, тому що как би я хочу співати на служінні, а не грати. <laughs> Я хочу співати з залу, щоб разом з церквою, щоб не на сцені. Бо дуже багато на сцені, це не дуже корисно. Слава Господу, слава Богу.